Привіт, це я, Соня. Але тут мені лише 3 рочки. Насправді ж, цій маленькій дівчинці сьогодні вже 14 повних років. Вона вже не така весела та несерйозна, як у трьохрічному віці. До всього відноситься дуже відповідально та має відчуття дисципліни. Обережно, інформація може бути недостовірною та неперевіреною професіоналами. Вона, а тобто я, навчається у 9 класі та дуже любить математику. Навіть представляла свій ліцей на міському етапі олімпіади з цього предмету. Ідея хакатону мене дуже зацікавила, адже це можливість втілити круті ідеї в життя. Я люблю працювати в команді та шукати нові шляхи для вирішення проблем. Для мене важливо не лише бути в процесі роботи, а й бачити реальні результати. Я вважаю, що цей хакатон стане чудовою можливістю навчитися чогось нового та познайомитися з іншими талановитими учасниками. Я готова працювати з командою і робити все можливе, щоб мій проєкт став успішним. Дякую за перегляд!